Привіт! З вами Тетяна Ошека і наша дихальна практика. Сьогодні ми будемо з вами дихати двома техніками – це квадрат дихання і прямокутник дихання. Для чого ці техніки? Техніки дуже потрібні для відновлення вашої енергетичної системи. Вони зранку можуть бодрити вас, а ввечері можуть розвантажувати, заспокоювати, тому навчіться робити ці техніки, їх можна робити в будь-якому місці, де б ви не знаходилися, навіть сидячи за кермом автівки, коли ви стаєте на узбіччі і можете собі зробити цю техніку для того, щоб перепочити під час перерви в трудовому дні. Тому давайте я вам розповім, як поетапно робити ці техніки. Перша техніка квадрат дихання робиться на однаковий вдих сторін квадрату. Тобто беремо за основу п'ять і починаємо. Дихаємо квадратом. Одна сторона п'ять рахунок, затримуємо дихання п'ять, видихаємо на рахунок п'ять і затримуємо дихання п'ять. Знову повторюємо п'ять вдих на рахунок, на рахунок п'ять затримали дихання, на рахунок п'ять видих і на рахунок п'ять затримали дихання. Це дуже глибока техніка, яка одночасно і врівноважує, і заспокоює, і в той же час надає енергетичного потенціалу півкулям головного мозку. Вони починають працювати під іншим кутом зору, перезавантажується, відбувається повний апгрейд вашої енергосистеми, вашого організму. Друга техніка – це прямокутник дихання, і вона йде точно на розвантаження, на зняття стресу. Ви робите чотири вдих, один, два, три, чотири. Затримуєте дихання на сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І потім робите видих глибокий і довгий на вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви ще додасте до цієї техніки звуки ханга, то ви відчуєте прилив сил, енергії і повне розвантаження навіть при значному стресі. Тому користуйтеся цією технікою і давайте ще раз її повторимо разом. чотири. Вдих. один, два, три, чотири. Затримуємо дихання. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робимо глибокий, довгий, повільний видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потримали дихання і робимо вдих. один, два, три, чотири.
Затримали дихання. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Довгий видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо дихання, робимо вдих. Затримали. Видих. Підвдихнули і робимо глибокий вдих. Затримали. Видих. Я зараз запрошую вас разом зі мною зробити техніку квадрат дихання під звуки ханга і зробити її десь три хвилини, для того, щоб ви відчули, як ці звуки, вібрації музики доповнюють вібрації вашого тіла, як розвантажується ваше тіло. Цю техніку ви можете робити три, п'ять, сім, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять хвилин і навіть більше, якщо вам потрібно повністю перезагрузити ваш організм. Інвестуйте цей час у себе, у свій гарний внутрішній стан, у своє гарне самопочуття. Ми робимо з вами п'ять вдих, затримуємо дихання знову ж на рахунок п'ять, потім робимо п'ять видих і робимо затримання дихання на рахунок п'ять внизу. При цьому ми будемо з вами допомагати нам руками. Ви можете сидіти, ви можете лежати, ви можете звісити ноги, якщо вам так буде зручніше. При цьому е, намагайтеся розслабити тіло, опустити плечі, розвантажити ваш шийний відділ. І ми робимо вдих на рахунок п'ять і при цьому піднімаємо руки вгору. Потім ми затримуємо дихання на рахунок п'ять, розводимо лікті в сторони і кулаки підводимо до вух. Розправляємо грудну клітину, начебто розвертаємо її назустріч сонця, затримуємо дихання на п'ять. Потім робимо невеличке скручування спини, начебто ми обнімаємо себе і таким самим чином, зводячи близько лікті один до одного і видихаємо при цьому на рахунок п'ять. Потім опускаємо долоні внизу, в намасте, склавши долоню до долоні, і при цьому затримуємо дихання на рахунок п'ять. Давайте разом зробимо з вами цю практику протягом трьох хвилин. Я бажаю вам відновлення і ресурсу. Починаємо вдих.
Затримали. Видих. Затримали. Вдих. Затримали. Видих. Затримали. Вдих. Затримали. Видих. Затримали. Вдих. Затримали. Видих. Затримали дихання. Продовжуйте в зручному вам темпі, набирайтеся ресурсу, розслабляйте своє тіло. Ви варті того, щоб в вашому житті було все тільки найкраще.